Кабачки дуже смачні. Смачніше м'ясо. Нащо нам то м'ясо?
Довше жити будемо.
Та що ти не кажеш?
Я думаю прожити сто п'ятдесят років.
Нащо тобі стільки? Що ти будеш робив?
А ви буду мучив людей. Нам прийшла посилка на пошту. Опори.
Ти що, замовив високі опори на високі помідори? Беремо наші кабачки.
Чому наші? Чужі кабачки.
Беремо не наші кабачки.
Хтось їх виростив. Що?
Щось прилипло.
А чого то в нас годинник стоїть?
Він же у нас два дні стоїть. Я все думаю, сьома година і сьома. Ми навіть не по графіку їмо тепер.
В сьомій годині снідаємо, вечеряємо і обідаємо.
І обідаємо. Ну нічого. Щасливі год-, як воно? Щасливі години не спостерігають. Так що ми живемо тепер без години. Правда, Юрку?
Я-я.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І знову я сьогодні вам буду готувати кабачки. Поки вони є, треба їх готувати. А можливо, ви таких ще не готували. У мене є два кабачки для приготування такої страви смачнющої. Сир, яйця, олія і такі спеції. Зелена цибулька сушена, сіль, паприка солодка, чорний перець, е, сушений часничок і... Що то є, Юрко? Я вже забула.
Куркума.
Яка то куркума? Карі. Я вже забула, що карі.
Похожа на куркуму?
Там куркума є в тій приправі карі. Ще мені потрібно борошно. Я зробила сухарі з свого хліба. Вчора спеціально пекла хліб, щоб зробити сухарі. Бо мені ліниво було в магазин сходити. <laughs> За сухарями. Олія, на, на, які, на чому я буду смажити. Можна смажити на смажці. Ну що ж, приступаємо до приготування. Мені потрібно кабачки пообрізати. Він же в мене змерз в холодильнику. Щоб нічого ніде не було. Ніяких пошкоджень. Кабачок молоденький, шкірки я зрізати не буду. І нарізаємо такими плас-, плястерками. Приблизно по пів сантиметра.
Кабачки дуже смачні. Смачніше м'ясо. Нащо нам то м'ясо?
Довше жити будемо.
Та що ти не кажеш? Я і не знала.
Аж веселіше стало.
Кабачки побачив?
Почула, що довше жити будеш.
Ну так. Жити ми не знаю, скільки будемо. Скільки треба, стільки будемо жити.
Скільки нам відведено.
Скільки нам відведено. То точно.
Я думаю прожити сто п'ятдесят років.
Нащо тобі стільки? Що ти будеш робив?
Та ви буду мучив людей. <laughs> Уявляєш, який дідок старенький сто п'ятдесят років.
Я собі не можу то уявити.
Як за ним ухажувати треба.
Хто з тобою буде ухажувати, будеш сам тут <laughs> пліснявіти. Стільки не треба. Треба стільки, скільки треба. От і все.
Ні, треба стільки, скільки хочеться. А хочеться більше і більше. Як я чув від старших людей, то після сімдесяти вже хочеться жити. Ще би рік, ще би рік, ще би рік.
Що таке після сімдесяти, Юр?
Каже, тобі вже сімдесят, та?
Я коли була малою, коли сиділи, приходила до мами коліжанки, ну вони вже старші були, їм було по сорок років, я думаю, боже, які вони старі. А тепер мені сто років, я думаю, що я не стара ще. Тільки жити починаю. Так. Викладаємо кабачки в миску руками своїми і починаємо пересипати спеціями. Ті всі спеції я перемішаю. Можна дати зелену цибулю.
Свіжу?
Так. Але мені не хотілося на город бігти. Я вже цибулю посушила, можу вже на город не бігати. Нащо мені так далеко бігти, правда?
Ну то.
Пересипаємо всім і гарно натираємо. Перемішуємо кожен кабачок, щоб натертий був. Я все принюхаюся, чи я часом кориці не дала замість того. Карі.
Похожа.
Ну, там, до речі, в, то, в тій приправі є трошки кориці. Думаю, що вона мені корицею віддає.
Що ти робиш?
Натираю кожен кабачок.
Поговори.
Я натираю кожен кабачок. Тру, тру. Люди, Юрій, люди бачать, що я роблю, ні?
Дирку не зроби.
Мушу якось пересолити, пере... Бо бачиш, всі, всі спеції на, на самому дні лежать. Бо я вже більше солі давати нічого не буду.
Візьми, переложи то все в виварку і поколотай.
Нащо мені калатати? То можна взяти до речі, а ні, якщо я візьму мішечок, то все. То мені поломляться оті, вони будуть тільки всі поломані, оті штучки. А мені не треба поломаних, мені треба рівненьких, отаких плястерків. Плястерочки хочу. Вже мішаю півгодини, а забула олію дати.
Ну, добре, що на тому моменті.
Тому на останньому моменті, коли вже смажите, о, олія залишилася. Далі мішати буду. Все, я перемішала. І кабачки будуть стояти, пускати сік. Маринуватися. Поки кабачки маринуються, я готую кляр. Перше натру сир на дрібненькій терці. Лора прийшла обідати.
Вона щойно була без ошейника.
Як що вона без ошейника? Вона вчора загубила один ошейник, сьогодні наступний має, в мене ще один запасний був.
Бідна Лора.
Нічого не бідна, нема чого блохи збирати. Сир я вже стерла. Тепер вибиваємо яйця. Перемішуємо.
Нам прийшла посилка на пошту. Опори на помідори.
І що, на високі також є?
Так, два з половиною метри. Уявляєш?
Все-таки замовив, так?
Угу.
А дрова хто буде купувати зараз, га? Маємо дерев'яні, нам вистачило поки дерев'яних. Ми вам покажемо свій зарослий город сьогодні ще. <laughs> Зараз скоро зробимо їсти і їдемо на город розважатися.
Так, так.
Зараз ми працюємо, а потім ми будемо розважатися. Правда? Так, зробила я кляр. І будемо починати смажити кабачки. Переміщаємось на другий стіл.
Що?
Щось прилипло.
Що, гостре?
Горяче. Розливаємо, наливаємо олію на сковорідку. Газ включений. І починаємо. Беремо наші кабачки.
Чому наші?
Беремо Юркові кабачки.
Чужі кабачки.
Беремо не наші кабачки.
Хтось їх виростив.
Ми ще не виросли. Вони ростуть, я не знаю, я такої гіпнозую, а вони стоять на місці. Кущі великі, а кабачки отакі, як були, такі є.
Що ти хочеш?
Що то таке?
Сонце тільки на обід є і все.
Який жах. Так, беремо кабачки. Спочатку я, в мене тут є борошно. Спочатку я буду, беру руками, кладу в борошно. То для того, щоб краще прилипав кляр. І тоді в клярик. Я ще одне зробила, забула зробити. Тепер мушу руки мити. Так. Насипаємо сухарів на тарілочку. Решту відставимо. Яєчками пальців. Беремо кабачок і обсипаємо гарненько сухарями. І кладемо на розігріту сковорідку. Наступний. І знову сухарики. Гарненько. Обмочуємо в сухарях. І знову на сковорідку. І так буду робити зі всіма кабачками. Кабачок підрум'янився з одної сторони, перевертаємо на іншу.
Ух ти.
Подивіться, які вони
Ух ти.
хрумкі будуть.
Ух ти.
Ух ти, ух ти!
Ой, мої малесенькі.
Ще такого радісного Юрка не бачила. Юрій, ти такий радісний, що я не знаю.
Та.
Я тепер тобі буду все кабачки смажити.
Так наверх собі уявляєш, там кубаску нарізати, положити.
Ні, нема кобаски. Сьогодні
Кусочками так раз, раз, раз.
кобаски ми не їмо. Ти забув, що?
Та я собі уявив просто.
Сьогодні кабачки, кабачки, без м'яса. Бо як йому, як йому робити прості кабачки, як він от кубасу бачить, дивиться на кабачок, а в нього кубаса оце. Ну то, то взагалі в голову не вкладається. Кабачки вже підсмажилися. Викладаємо.
Ото підошва. Думаю, що вони мені нагадують?
Так, готуємо наступні. І так, поки не посмажимо всі кабачечки.
А тут тепер роби, що хочеш на них. Хоч майонез, хоч що хочеш, вже не говорю про ковбасу.
То просто кабачки хрумкі. То не буде майонез. Ну, би пхав все некорисне. Пхав і пхав все. М'ясива. Ні. Кабачок просто. Він всередині буде такий ніжний, а зверху хрумкий.
Все, послідній?
Так. То не послідній, в мене ще ціла тарілка.
А ще є.
Смажиться. Чекаємо. Ось кабачки я вже і посмажила. Такі вони в мене вийшли і стільки. Зверху хрумкі, а всередині ніжні, смачні. Приступаємо до дегустації. Смачненько. І просто. Смачнющі кабачки. М'ясо не потрібно.
Дай попробую.
Не дам. Я жартую. Наш тобі то м'ясо?
Ух ти.
Угу.
Угу.
Прості кабачки. А смачно, як у дитинстві.
Ото карі дає такий присмак файний.
Угу. Можна різні спеції.
Ніколи би не подумав.
Карі, паприка. Давай тобі ще. Так що, друзі, готуйте дуже смачно. Дешевий, простий рецепт. І кабачки, як завжди. Якщо вам сподобалося наше відео, поставте нам, будь ласка, вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі на городі між огірками.
До побачення.